Мої вітання усім глядачам та підписникам YouTube каналу «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Пане Сергію, рада бачити, дякую, що долучилися.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, пані Олено.
Слава героям, слава, слава нашим захисникам. Будемо починати усі з яких повідомлень. Командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський повідомив про рішення відійти з позиції «Зеніт» на південно-східні околиці Авдіївки. Каже, рішення ухвалено задля збереження особового складу і покращення оперативної обстановки. За його словами, наразі триває перегрупування військ, поповнення припасів та облаштування підрозділів на нових позиціях. Як трактувати це повідомлення і, за вашою оцінкою, скільки зможуть наші бійці ще протриматися в Авдіївці?
Почну з останнього в вашому запитанні. На мій погляд, досить некоректно сьогодні говорити про те, скільки там можуть протриматися наші бійці. І ще на цих позиціях, відповідно, треба говорити про те, що наші бійці, воїни, офіцери, всі вони виконували і продовжують виконувати в надзвичайно складних умовах ворожого тиску свої завдання, які спрямовані на те, аби максимально забезпечити знищення особового складу та бойової техніки ворога. Тому, по-перше, я хотів би зараз в цих умовах згадати тих, хто віддав своє життя за Україну, хто отримав поранення, треба їх підтримати, звичайно, і побажати всім повертатися зі щитами тих оборонців, які сьогодні звитяжно і мужньо б'ються за Авдіївку. Що стосується, відповідно, рішення, некоректно, звичайно, коментувати рішення, яке озвучив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія генерал Тарнавський. А з іншого боку, ми говоримо про те, що озвучені пріоритети, перш за все, збереження життя особового складу з боку і головнокомандувача Збройних сил України, і, відповідно, всіх інших наших владних структур. Сьогодні це рішення виконується, сьогодні це на практиці ми бачимо, як демонструється. І щонайменше сьогодні, на мій погляд, треба саме трактувати, коментувати і, ну, скажімо так, розлого обговорювати те, що відбувається. Чому? Тому що ситуація є надзвичайно складною, ситуація є, наскільки вона можливо сьогодні в цих умовах, контрольованою. Ситуація є такою, що надзвичайно швидко вона змінюється. Зараз, за той час, як ми будемо з вами спілкуватися в етері, вона може змінитися і навіть кардинально на тих позиціях, про які говоримо. Зокрема, позиція «Зеніт». Немає сьогодні сенсу її вже утримувати. Величезна ще раз подяка всім нашим хлопцям, хто весь цей час ці позиції утримував від початку російсько-української війни з 2014 року.
То, власне, ми прекрасно розуміємо, що це рішення не було ухвалене протягом 15 крайніх хвилин. Це рішення, яке готувалося, це рішення, яке максимально витримувалося до можливого останнього моменту в плані тоді, коли критична ситуація може виникнути, і, перш за все, навіть не критична, а коли не буде сенсу вже ці позиції, зокрема «Зеніт», утримувати. Тому воно озвучено, це рішення, але хочу сказати, що з практики будь-якої це абсолютно вірно. Це рішення озвучується для того, щоб суспільство в тому числі розуміло, що, пояснюю тут, що це рішення не озвучено от зараз, і зараз відбудеться те, що вже, на мій погляд, 100% відбулося. Тому це для інформаційного простору зрозуміло в тому числі. Тому рішення прийнято, воно має виконуватися, це наказ.
15 лютого координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Кірбі, він заявив під час брифінгу про ризик захоплення Авдіївки росіянами через відсутність достатньої кількості зброї в українських оборонців. І при цьому він закликав Палату представників якомога швидше ухвалити необхідні рішення про додаткове фінансування для України, тому що, мовляв, в іншому випадку, цитую Кірбі, те, що зараз відбувається в Авдіївці, цілком може статися і на інших місцях на фронті. В цьому сенсі хочу запитати вас про запорізький напрямок, тому що днями з'являлася інформація про те, що, зокрема, росіяни біля Оріхова накопичили більше особового складу, ніж на Авдіївському напрямку. Яка зараз ситуація там, про яку чисельність особового складу і техніки йдеться, і наскільки зараз для Запорізької області загроза є? Великого наступу мається.
По-перше, зразу всіх заспокоїти щодо Запоріжжя і Запорізького напрямку. Запоріжжя, давайте нагадаю базове, те, що війна триває, те, що у ворога плани не змінилися стратегічні, це знищення української держави, це знищення кожного з нас, українців, це захоплення наших територій, і, власне, ворог намагається це робити. Наша відповідь, вона адекватна і така, як має бути в цих умовах, це знищення російських окупантів. Але на цю хвилину, не дивлячись на те, що сьогодні угруповання військ, яке спрямоване саме на Запорізькому фронті, на цій частині локації, воно більше, ніж навіть по Авдіївці. Але якщо ми говоримо про Авдіївку, що це концентрація, ну, умовно, на квадратному метрі відповідної кількості особового складу, озброєння та бойової техніки, про Запорізький фронт ми говоримо про те, що ця концентрація, вона є набагато меншою, вона є розтягнутою. Якщо брати знову-таки пропорцію, я беру умовний квадратний метр або навіть кілометр. Тому ворог не може так інтенсивно, з такими ж, скажімо, бойовими зусиллями атакувати сьогодні обласний центр міста Запоріжжя, ну і, власне, ті локації, які він намагатиметься атакувати саме на цьому напрямку. Ми говоримо про те, що ворог не полишає і не буде полишати, от у нас лунає сигнал повітряної тривоги, ворог не полишає бажання атакувати саме на цьому напрямку. Ворог буде, на мій погляд, застосовувати певні активні дії, тому що його завдання – це повернути собі ті старі позиції, які були у нього на початок минулої осені, навіть літо, коли, зокрема, Роботинський плацдарм виник завдяки зусиллям наших хлопців, в тому числі, наприклад, і 7-го батальйону «Арей» Української добровольчої армії. Коли були захоплені відповідні ворожі позиції, ми вийшли на ті позиції, на яких знаходимося сьогодні. Тому ворог хоче це повернути, хоче вирівняти цю ділянку фронту і для того концентрує там відповідні сили в тому числі. Але ще раз скажу, не дивлячись на те, що особового складу там накопичено досить таки багато, принаймні тисяч 50 сьогодні особового складу, ми про це можемо говорити, відповідна кількість озброєння і техніки, але, на мій погляд, все-таки такої інтенсивності просто бути не може фізично, як на Авдіївці.
15:08, 16 лютого, це, власне, акцентую увагу на тому, в який час ми записуємо цей стрім. Повітряна тривога зараз по всій території нашої країни. І от, зокрема, вже мапа повітряних тривог показує, що вибухи пролунали у Полтавській області та в Кіровоградській області. Те, що ми зараз спостерігаємо, це така тактика ворога, тобто терор цивільних ракетами і активізація на фронті.
Ну, хід бойових дій, він завжди обумовлений тими чи іншими, скажімо, і спроможностями, зокрема, ворога, якщо ми говоримо про нинішню ситуацію, це перше, і найголовніше його завданнями. Тому, звичайно, активізація дій на фронті, вона може і, як бачимо, супроводжується в тому числі використанням авіаційного озброєння. Ми говоримо про крилаті авіаційні бомби, ми говоримо про крилаті ракети. І, власне, подивіться, що стосується, наприклад, знову-таки повертаючись до Авдоса, до Авдіївки, то просто неймовірне використання авіаційних бомб, задіяна авіація максимально. Це те, що ми кричали і кричимо до цього часу до наших союзників, партнерів, де авіація, де ці F-16. Звичайно, зараз іде підготовка наших пілотів, але це мало бути набагато раніше, щоб був хоча б паритет у небі. Так от, власне, тому ми розуміємо, що ворог зараз буде максимально, максимально задіяти усі наявні у нього вогневі ресурси для того, щоб тиснути на Україну. Тиснути як на наші бойові порядки, так само тиснути на прифронтові зони, на умовно Умовно тилові міста і населені пункти, або там, де ворог розуміє, або в нього є відповідні розвідувальні дані щодо тих чи інших українських об'єктів, тому або інфраструктури. Тому ворог неодноразово вже за останній час накидує інформацію про можливі перемовини, хоча росіяни від них відхрещуються. Тому сьогодні максимально нам, це наше завдання сьогодні, максимально викладатися, максимально втриматися, бо всі перемовини, якщо вони можливі, вони можливі лише з наших українських позицій. Ворог не збирається, він це демонструє, самому йти з тимчасово окупованих територій, як це ну, хтось там бажає або думає, що так воно буде. Тому максимально хоче заволодіти тими позиціями і диктувати на цих перемовинах, про які він тихенько собі там анонсує через лаштунки вже світової політики, зупинитись на тих позиціях, принаймні на яких він сьогодні є. Тому активізація відповідно є і на фронті, і в повітрі, ну хіба що поки що немає в морі, тому що ворог там потерпає від наших ударів.
Про море поговоримо окремо, але от ви згадали про авіацію, знову ж таки повертаючись до теми Авдіївки, там просто рекорди встановлюються за кількістю керованих авіабомб, які ворог скидає на позиції наших бійців. От тут F-16 допомогли б, аби вони вчасно прибули в Україну?
Ну, давайте так, ворог має відчути це на собі, на полі бою. Зараз говорити про те, що от було би, ну це некоректно, м'яко кажучи. Треба побачити це дійсно на полі бою, треба побачити, як вони себе зарекомендують і, власне, як буде діяти саме наша авіація, завойовуючи паритет у небі. Хоча б паритет, я вже не кажу там про якусь перевагу. Сподіваюся, це вплине. Це не є диво зброєю, яка закінчить нам війну, але це той чинник, який принаймні, ну і ще раз кажу, буде вибудовувати якийсь паритет саме в небі. Це по-перше, а по-друге, знизить тиск на наші війська, бо це зрозуміло. Сьогодні ворожа авіація надзвичайно активна і найголовніше, що вона не боїться діяти в тих зонах, де скидає дійсно рекордну кількість авіаційних бомб. Ми розуміємо, що це ледве не останній аргумент, ну, власне, як і кількість особового складу, ті аргументи у росіян, якими вони ще можуть чинити тиск на наших оборонців, які є надзвичайно професійними. І, власне, ворог кидає теж у бій зараз професійні частини регулярних військ, про це теж треба не забувати.
До моря і про море зараз поговоримо. Командувача Чорноморським флотом Росії, пишуть російські ЗМІ, що зняли з посади після знищення великого десантного корабля «Цезар Куніков». А взагалі, якщо говорити про знищення цього десантника, яке значення і як це відіб'ється найближчим часом на ситуації на фронті? Таке він мав значення для ворога?
Ну, по-перше, це знищення елементу логістики ворожої, тому що великі десантні кораблі БДК російської абревіатури, вони використовувалися саме як такі пароми, як засоби для того, щоб переправляти з Російської Федерації до тимчасово окупованого Криму військове спорядження, військове озброєння, тобто вантажі військового призначення. Звичайно, це все йшло не для того, щоб використовувати на території Криму, по-перше, а найголовніше – це все віддавати, передавати на південний напрямок, зокрема на Херсонський, про який ми говоримо, в тому числі. Тому, звичайно, всі ці БДК, вони для цього, власне, використовувалися, тому що, не дивлячись на те, що мрії ворога про десантну операцію, зокрема в Одесі, вони є. Ну, власне, ми вже сказали, що мрія знищити українську державу теж нікуди не поділася, але всі прекрасно розуміють, що сьогодні немає таких ресурсів у ворога, аби таку операцію планувати і проводити. Треба використовувати БДК. А він може взяти дуже багато на свій борт, і, власне, Цезар Куніков, судячи з тієї детонації, яка відбувалася навіть з-під води, мав на борту великий боєзапас, відповідний боєкомплект. Що це б могли бути за боєприпаси, сьогодні важко сказати, але в будь-якому разі це те, що могло піти на фронт, це те, що могло чинити тиск на наші підрозділи на фронті, при фронтовій зоні в тому числі. Тому, звичайно, знищення таких БДК – це удар по ворожій логістиці, це те, що, мабуть, наближає в тому числі і знищення головної артерії для ворога, однієї з головних артерій – це Кримський міст. Він буде наступним. Не після, звичайно, Цезаря Кунікова. Наступний я маю на увазі вже на певну перспективу.
Бізнес-інсайдер написав про те, що Росія ще 2 роки може воювати без потреби в загальній мобілізації. Мовляв, вербувальники закривають майже 85% квот на службу за контрактом. Але от якщо говорити про продовження якихось військових операцій, то тут говорять, що це все в Росії залежатиме від двох факторів. І один із них – це можливість створити достатню кількість боєздатних підрозділів. Ну і, звичайно ж, обороноздатності України, а відтак посилення нашими союзниками нас ресурсами та технікою. Стосовно першого пункту, щоб створити боєздатний підрозділ, велика кількість часу потрібно, і за рахунок тих контрактників і тих, кого зараз вербують на війну росіяни, це можна досягти створення саме боєздатного підрозділу?
Ну, ви говорите про наших українських військових чи російських? Ну,
Я зараз говорю про російських військових. Про нас ми в окремій частині поговоримо стосовно.
В будь-якому разі, для того, щоб взяти людину з нуля і хоча б навчити елементарним якимось правилам тактичного, навіть не мистецтва, тактичної підготовки, звичайно, це треба 2-3 місяці, щонайменше. Якщо людина, ну, має до того хист, а якщо навіть не має, все рівно треба ці навички їй надати. А, власне, все потім отримується на полі бою, в тому числі. Тобто, рахуйте, 2-3 місяці. Тут треба вести мову дещо про інше, на мій погляд. Ми можемо зараз малювати, скільки бригад або дивізій може сформувати ворог. Як йдеться мобілізація, вона не припинялася, я хочу нагадати. Нам робити своє. Своє наше заключається в тому, що війна має бути перенесена, як це зараз і відбувається, але нарощувати темпи і наші можливості завдяки союзникам, від них дуже багато чого очікуємо, на територію Російської Федерації. Коли війна гримітиме гучно, так як це відбувається напередодні, відбулося, зокрема у Білгороді, коли падають російські ракети і вражають мирних російських громадян, мирних умовно, тому що морально вони не мирні, вони всі бажають нам смерті. І, власне, якщо такі події відбуватимуться, не лише такі події, палатимуть заводи, військово-промислові об'єкти, горітимуть військові частини, вибухатимуть потяги, не лише з військовим призначенням, з товарами військового призначення, а й цивільного в тому числі. Вони мають на собі відчути повноцінно, що вони породили ту війну, і війна зараз буде у них. І ці удари в глибину території Російської Федерації, оце той найголовніший чинник, на мій погляд, що саме сьогодні найближчу перспективу може сприяти тому, що і будуть проблеми з мобілізацією і тощо. Бо проблем з мобілізацією на Росії сьогодні немає. Рабське населення, населення, яке нічого не продукує, населення, яке лише споживає. А споживає, то мають борги, мають якісь елементарні, скажімо так, потреби. Ці потреби вони намагаються вгамувати за рахунок війни проти нас, українців, за рахунок вбивств українців. Не всі виживають далеко, слава Богу, але це те, що їх спонукає йти до армії. Тому я жорсткий прихильник того, що війна має перейти більш активно на територію Російської Федерації. Все має гриміти, палати і вибухати.
Про посилення обороноздатності України цю тему розглянемо в контексті двох сьогоднішніх новин. Ну, по-перше, президент Зеленський та канцлер Німеччини Шольц підписали двосторонню угоду про гарантії безпеки. Шольц назвав це історичним кроком. Каже, що поки що деталі угоди не повідомляються, але документ має забезпечити безпеку України на період, доки вона не стане повноправним членом НАТО. На вашу думку, практична сторона цієї угоди у чому може полягати?
Продовження допомоги Україні. Якщо ті озвучені на сьогодні і пакети, в тому числі допомоги Німеччини, вони мають характер постійної такої константи, то це буде дійсно практичним наповненням цієї угоди. Ми прекрасно розуміємо, що підтримка союзників нам надзвичайно необхідна. Я дуже, чесно кажучи, втішаюся, приємно задоволений і інколи навіть був здивований тим, що саме німці, вони підхоплюють цей прапор, який тимчасово, скажімо так, Сполучені Штати Америки, я сподіваюся, тимчасово передали своїм європейським колегам, зокрема Федеративній Республіці Німеччина. Вірю в Британію, вірю в Нідерланди, в Бельгію, всіх наших європейських партнерів. Але німці демонструють, як би ми багато про них не говорили на початку повномасштабного вторгнення, але вони одним із перших відчули, що наступними можуть бути вони, якщо Україна впаде. Україна не впаде, це зрозуміло. Німці розуміють, що ми не впадемо, тому що і вони зобов'язані, саме зобов'язані допомагати. Пройшов у нас час, знаєте, якихось ліберальних стосунків про те, що а не були б ви люб'язні нам допомогти. Ні, ми маємо ставити питання гостро. Власне, як сьогодні це ставить ці питання вище військово-політичне керівництво нашої держави до наших союзників. Ви зобов'язані, саме зобов'язані нам допомогти. Щоб польський фермер не думав зранку про те, як заблокувати польсько-український кордон, а думав про те, як йому подякувати, яким чином, конкретними справами українському солдату, який не допустив російського нелюдя до польської жінки, до польської дитини. І це лише один приклад про поляків. Так само, власне, як до всієї Європи.
Те, що відбувається, до речі, на кордоні з Польщею, як гадаєте, тут перша причина економічна, чи все ж таки це робота російських спецслужб?
В тому числі під соусом економічної необхідності, в тому числі і комунікація. Ми багато жаліємося там про те, що в нас відповідна комунікація деколи кульгає між владою та суспільством. Я думаю, що тут якраз хтось хоче хайпонути політично на цій темі, на місцевому ринку політичному Польщі. Звичайно, працюють і росіяни, скільки у них там консервів по Польщі, по Європі можемо лише здогадуватися. Ну і, власне, звичайно, якісь економічні фактори. Але коли йде війна, війна проти Європи, не лише проти України, треба, вибачте, ці економічні моменти засунути собі за комірчину. Щоб не сказати більш грубо, я перепрошую.
Ще раз повернемося до питання посилення обороноздатності. Сьогодні відкрилася у Мюнхені 60-та безпекова конференція. Завтра в ній братиме участь український президент Володимир Зеленський виступить там. Ну а в першій же промові голова цієї конференції він згадав про смерть Олексія Навального. Якраз сьогодні російська пенітенціарна система повідомила про смерть Навального.
На вашу думку, як ця озвучена інформація може позначитися на прийнятті безпекових рішень Заходом сьогодні?
Я не буду говорити так, як бачу багато колег або моїх знайомих коментують, що не буду говорити грубо, що нам більше сьогодні треба думати про наші проблеми, які є на фронті. Думати – це не означає воювати соцмережами. Добре, що у нас соцмережі не воюють, а воюють Збройні Сили України. Так от, думати про Авдіївку, думати про інші напрямки. Людей цивільних це стосується в плані допомоги Збройним силам. Не коли вже пече і горить, а сьогодні, зараз і на всіх напрямках в тому числі. Військові свою справу знають, тому треба підтримати. А щодо вже конкретно вашого запитання, то я все рівно вважаю, що наразі перше і базове – це Путін дочекався і вбив, саме вбив Навального. Я зараз не про політичний шлях Навального, від слова взагалі. Він поганий, але про мертвих, як кажуть, або нічого, або взагалі, так? Тому це урок, навіть не урок, це нагадування. Я думаю, що це китайське попередження від слова останнє попередження нашим партнерам, американським і, перш за все, європейським. Це попередження для тих американських і європейських, я перепрошую, піджаків, які сподіваються, що ну, треба ще якось, може, домовитися з Путіним або якось треба перейматися, що буде, коли розпадатиметься Росія. Треба не цим перейматися, треба перейматися тим, коли ця Росія розпадеться і Україна її доб'є разом з союзниками. І, власне, це нагадування про те, що наступні після Навального будуть не українці, бо ми будемо битися, а будуть якраз ці європейські, американські піджаки, якщо їм вдасться вижити. Путін прийде і за ними, він йде за ними. І це був останній крок до цього. Він умивається зараз тією кров'ю, він зараз задоволений, він упивається, він це розуміє прекрасно. І Європа має, чому я кажу, зобов'язана дати зброю. Інакше це вже все. Ну, це крапка. Це до того, що я не хочу зараз говорити про Навального. Від слова взагалі. Нехай спочиває.
Ну що ж, будемо стежити тепер, які рішення ухвалить Мюнхенська безпекова конференція цього року. І, до речі, якою буде реакція Сполучених Штатів. Знаєте, пане Сергію, тут журналісти відшукали заяву Джо Байдена від 15 червня, так, 21-го року, де він погрожував катастрофічними наслідками для Росії, якщо Навальний помре у в'язниці.
21-го року.
Ну, тепер будемо чекати, якою буде реакція Сполучених Штатів Америки та й того ж самого президента Байдена. Я щиро дякую вам, що знайшли час та можливість до обговорення.
Навзаєм. Дякую. До зустрічі.
Бережіть себе і до зустрічі.